От будуть тендери по дорогах і так далі. Тому не дай Бог ви її десь просто відписати, поставити умову, щоб службі тій заборонити брати тендер десь на тому в нас, на тому і так далі. Хочете, я можу поставити, нехай депутати проголосують. Давайте проголосуємо і так далі. Вони свою роботу не роблять, а от шукають комунальні дороги, типу, на тому, де можна заробити і так далі, типу, там вони роблять. Там в них є і грейдер, і ескаватори, все там є, і машини, і все там є. Я давайте підтримаємо тоді до цього, щоб якщо вони будуть о- о- ці давати, е, мається на увазі, тендери, на тому, ту фірму, типу, заборонити участь брати в ремонті, типу, наших доріг внутрішніх. Нехай дивляться за своїми дорогами. Погодимося, депутати. Ставлю на голосування. Хто за? То є заборонити тій службі о- о- обласній робити наші комунальні дороги на тому. От вони робили вас в цьому, у Теневичах. Ескаватор був Кропивницького. Ескаватор був там, Ростиславе? Був грейдер, ну, то- був грейдер, був. А на дороги ті, типу, обласного значення нема в них грейдера, розумієш? А ні, а ми, його- ну, а ми, а ми, а ми, ми є власники своїх грошей. І будемо так розподіляти, дивитися на тому. Нехай любі беруть і так далі. На тому нехай роблять. Зрозуміли на тому, ще раз ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Молодці, на тому, будете мати дороги. Не голосував. За. То? Ясно. Оля Володимирівна, увага!
Шановні депутати, до Ходорівської міської
Так ви підете потім битися, будете в груди, ми за вас. На тому там. Що каже, каже, каже? Я кажу, то- І законом дозволяється писати умови, умови тендеру. І в умови тендерів написати рішення Ходорівської міської ради заборонити такій організації брати те- участь в тендері. Все, до суду під- нехай йде. Все, буде, то буде таке рішення.